Всім привіт! З вами на зв'язку твій психолог Анна. І сьогодні я хочу з вами поговорити про ваш досвід відвідування психолога. До мене приходять різні люди з різними історіями, і подекуди ці історії не дуже приємні. По-перше, хочу вам сказати одне таке золоте правило: якщо ви прийшли на консультацію до психолога або психотерапевта, і вам максимально некомфортно працювати з цією людиною, ви вправі відмовитись та більш не приходити до цього спеціаліста. Що я вам хочу сказати? Після цього не бійтеся, будь ласка, йти до іншого, до нового спеціаліста, пробувати працювати з ним. Це нормально, якщо ви з першого, з другого, з третього разу можете не знайти свого психолога чи психотерапевта. Але не спробувавши, не зробивши цей пошук, ви його й не знайдете. Якщо ви максимально налаштовані